Ви знаєте, коли ми говоримо про освіту, то найбільш найдоречніше тут підходить німецьке слово «Bildung». Вільгельм фон Гумбольдт, засновник, ну, класичного німецького Берлінського університету, він не просто заснував університет в Берліні як такий, він створив певну модель університету, яку ми до сьогодні називаємо гумбольдтівською, і е, в основі якого лежало ось це правило Bildung. Bildung – це і освіта, і е, Bildung – це і утворення. Від слова утворити, тобто творити, так? Творити щось. І в цьому сенсі освіта є якраз і набуття знань, і одночасно утворення людини як особистості. Коли ми говоримо про сучасну українську освіту, і коли сьогодні і інтернет, і друковані видання переповнені зойками, все пропало, так, українська освіта погана, попелом посипаємо голову. Е, я завжди ставлю лише одне питання, ну, з точки зору прагматичної. Чому тоді ми маємо щотижня в Києві, в інших українських містах великих, таких як Львів, там, Харків, Донецьк, Дніпропетровськ, Одеса, маємо величезну кількість рекрутерів з Польщі, з Чехії, з Прибалтики, ну, країн Балтії тепер ми кажемо, так, з Німеччини, з Франції, з Іспанії, Італії, Великої Британії, Скандинавів, Канада, Сполучені Штати, які приїжджають сюди рекрутувати або наших школярів, або випускників наших бакалаврату. Е, якщо задати собі питання, чому вони це роблять, а роблять це вони тому, що виходить, що наші випускники школи, чи наші випускники бакалаврату, чи наші випускники магістратури їм підходять, то тоді ми повинні подивитися інакше на е, ту освіту, в якій ми перебуваємо. Перша теза, е, що освіту не можна оцінювати саму по собі, вона завжди вписана в певну суспільну систему. І коли кажуть про, наприклад, чим відрізняються наші студенти від студентів німецьких чи студентів англійських чи американських, то я завжди говорю, вони відрізняються насамперед мотивацією. Але ці мотивації – це не справа студента і не справа університету. Це мотивація справа соціуму. Це справа тих можливостей, які людині з освітою надає е, ця освіта. Скажімо, коли людина закінчує правничу школу в Сполучених Штатах і вона входить в першу п'ятірку рейтингу випускників, то в неї є на момент завершення тридцять-сорок запрошень в топові юридичні компанії, які її беруть, які дають їй достойну зарплатню, які створюють їй умову для е, роботи і які дивляться на неї е, як на придбання для себе. Тобто те, що ми називаємо human resource, у нас частіше за все переклад human resource department іде як відділ кадрів. Так? Але це насправді абсолютно Не, не тотожній переклад, тому що відділ кадрів – це лише швидше юридична, скажімо, складова оформлення людини на роботі, тоді як Human Resource Department – це е, підбір персоналу для ефективного е, виконання місії компанії, чи підприємства, чи установи, чи організації, це е, в даному випадку не грає роль. Тому мотивація – це позаакадемічний чинник, тому що людина, приходячи до університету і закінчуючи його, і перебуваючи в ньому від точки входу до точки виходу, вона весь час тримає в голові на бекграунді, вона тримає мотивацію. А ким же ж я буду після закінчення і що я матиму? Е, тому українська освіта, вона освіта академічна, вона дає дуже хороші знання. Е, інша справа, що вона е, страждає інколи надлишковим академізмом, вона не привчає ці знання застосовувати. Але при цьому досить цікаво, що е, ось цей академізм є і позитивом, і негативом. Тому що для створення, ну, най-, найпростіший приклад, ай ті-сфера. Е, коли ми говоримо з представниками ай ті-бізнесу, е, вони кажуть, що найкращими програмістами працюють математики. Математики, тобто люди здатні е, не просто кодувати, так? Для цього не треба такого великого періоду навчання. Це люди, які здатні створювати алгоритми для певних мов програмування. І ось вітчизняна школа математики, наприклад, відзначається цим, і це е, досить прикметно, тому що достатньо багато і в Google, і в Microsoft, і в інших компаніях. Так, достатньо багато наших випускників саме математичної школи, бо вони вміють працювати з алгоритмами. Тому, знову ж таки, друга теза – це е, те, що ми повинні реструктуризувати освіту. І зробити її чимось, ну, знову ж таки, близьким, е, я не побоюсь до цього слова, до радянської системи, яка була функціонально прив'язана. Ага, ти хочеш працювати майстром на виробництві, ти йдеш в техніку. Тобі не треба йти, ну, майстер-будівельник на виробництві, він що, він знає основи технології виробництва, він знає, як читати креслення, він знає, як розставити людей, щоб вони за певним алгоритмом працювали. Вже як інженер-будівельник він повинен ці креслення писати. І ось, ось це розмежування, функціональне розмежування, розмежування за е, навичками, розмежування за спрямованістю, воно для радянської системи, в принципі, спрацьовувало. У нас сьогодні все це перемішалося, тому що всі стали університетами. Спробуйте сьогодні знайти кваліфікованого сантехніка чи електрика, е, але біда в тому, що знайти кваліфікованого юриста теж непросто, попри те, що юристів готує сьогодні майже кожен в лапках університет, але хорошого, справжнього юриста знайти теж не так просто. Тому друга теза: має бути реструктуризована система освіти відповідно до її призначення, до того, яку роль вона в соціумі має виконувати. І третя особливість.
Е, третя особливість – це пов'язана з нашим глобальним світом. Насправді, е, дуже велика проблема, що починаючи з дитячого садка, ми не знаємо англійської мови. Е, так сталося, що кожна епоха створює свою лінгва франка. Колись такою була лінгва франка для Європи латина, потім французька мова, потім німецька мова. Так? Сьогодні це мова англійська. І ось проблема нашої освіти в тому, що наші викладачі, наші студенти, наші школярі, наші вчителі дуже слабко володіють англійською мовою. Це означає, що в умовах інтернету, в умовах глобалізованого світу вони не отримують, хоча мають таку можливість. Сьогодні open source, так, відкритих ресурсів, відкритих можливостей величезна кількість, але вони отрим-, не отримують доступу до тієї е, сьогоденної інформації, яка дає можливість конструювати нові способи дії. І коли ми говоримо про Європу, про європейські цінності, там ми можемо говорити про те, що це е, політичні цінності, так як виборність. Там ми можемо говорити про е, цінності політико-економічні, так як розмежування влади і бізнесу. Але третя цінність – це цінність соціальна, це соціальний ліфт. І ось одним із основних соціальних ліфтів для е, європейського чи, чи навіть для американського громадянина виступає освіта. Ти маєш рівний доступ до якісної вищої освіти, все залежить тільки від твоїх властивостей, ти зміг пройти вступні випробування там в тій чи іншій формі, так, але об'єктивно і незалежно. Далі ти маєш, будь ти принцем Гаррі, так, чи будь ти е, вихідцем з продавця е, Кока-Коли, так, ти маєш однакові можливості. Ти е, можеш стати self-made man або можеш і не стати. Все залежить від тебе. І ось, ось цього в нашій освіті саме, так, цього бракує, але це не провина освіти, це провина українського соціуму, що за майже двадцять п'ять років е, нашої історії ми таки не сконструювали якихось універсальних для нас цінностей, або ми їх шукали такі супер свої, відмінні від європейських чи американських, чи якихось інших, або ми навпаки бездумно їх запроваджували сюди. Ну, наприклад, той же Болонський процес, який не має нічого спільного з освітою, бо це процес єдиного ринку робочої сили і освіти. В чому Болонський процес, його зміст полягає? Найкраще це ілюструє табличка на польському автобані А чотири. Цей проект спільно профінансований Республікою Польща та Євросоюзом. Зроблено стільки-то, стільки-то за такі-то кошти. А далі остання фраза. Цей проект повинен зменшити господарські та побутові відмінності між різними членами Європейського Союзу. І ось це є Болонський процес. Людина отримує диплом в одній країні, їде в іншу. Вона не хоче при працевлаштуванні нострифікувати диплом, вона хоче прийти і, і працювати, і отримувати за це гідну заробітну платню. Так? І е, не є змістом це освіти, це є лише умовою.
Е, тому, коли ми бездумно переносимо якісь речі, е, позитивні чи негативні, так, це, це б'є по нас рикошетом, тому що е, ми повинні вибудовувати власний, зрозумілий для світу, але зручний для себе е, соціум, в якому кожен буде, ну, гідно працювати і гідно заробітну платню отримувати. Тоді ми будемо цікаві для інших. Е, на сьогоднішній день, на жаль, так, українська освіта цікава тим, що вона готує хороших фахівців, але яких зручно забирати до Польщі, Чехії, Німеччини чи Франції. Особливо це стосується в галузі природничих наук, тому що вони здатні створювати там інтелектуальний хороший продукт. Е, і це відбувається постійно, тому наша освіта нормальна, наша освіта пристойна, якщо людина навчається. Наша освіта погана для людини, яка не навчається. Але нам необхідно е, нашу освіту переосмислити в межах українського соціуму, поставити її на необхідну сходинку і вмонтувати її в систему координат. Але це справа не освіти, це справа суспільства і політиків.